Ви навіть не підозрюєте, до чого призводить проблема з простішими та лімфовузлами, а також їх непрохідність для нашого організму. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а я детально розкажу вам. Звідки виникають проблеми з організмом? Є набряки, неприємний запах пота, неприємний запах з рота, лімфостаз, целюліт, зайва вага та затоксиченість, набряклість під очима та набряклість навіть у суглобах. За кожним із важливих органів, це є наша підшлункова, печінка чи кишківник, знаходиться декілька лімфатичних вузлів. І як ви догадалися, що стається, якщо, значить, розпочинається загострення? Загострення розпочинається з усіх органах та системах. Стає важко сходити до вбиральні, та важко позбутися набряків, то у вас ендометріоз, хоча було все гаразд, пахові вузли дають сигнали, що їм потрібна допомога. Коли ми бачимо ознаки набряклості або проблеми в малому тазі, також є проблеми з фіброкістозними мастопатією, не розуміючи, яким вони мають характер, це говорить про те, що потрібно очистити лімфатичну систему. Навіть підшлункові вузли, це є себорея, значить, псоріази, дерматити, також є свідченням того, що, значить, забито лімфовузли. І це свідчить про те, що потрібно обов'язково чистити вам лімфатичну систему. Грибкові інфекції. Тому раджу застосувати комплекс із детоксами лімфатичної системи. Це буде, звісно, наш лімфорен, діоретрин, фунгіцин і мікобан. Тому не зволікайте, відновлюйте свою лімфатичну систему, залишайтесь здоровими та позитивними.